Ось перед нами на столі портрет стоїть у рами. Він всім знайомий, і мені, і татусю, і мами. З портрета дивиться на нас землячка поетеса. Це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся. Ось такою була Леся Українка, такою її пам'ятають в усьому світі. Понад 100 років тому на Волині, у місті Новоград-Волинську, нині це Житомирщина, у сім'ї Косачів народилася донька Лариса. Білява, синьоока дівчинка з душею гордою і ніжною, серцем лагідним і чистим, характером сильним, волею незламною. Мама називала її Лесею. Леся Українка була розумною дівчинкою. У 4 роки вона добре читала. Коли їй виповнилося 9 років, дівчинка почала писати вірші. Вони були дуже гарні, їх почали друкувати. Свої вірші дівчинка підписувала так: «Леся з України». З того часу її стали називати Леся Українка. Дуже любила дівчинка українську природу. Мала свій квітник і город, який сама обробляла і доглядала. Тому і перші вірші були про природу України. Її вірші дуже подобалися дітям і дорослим. Вона написала дуже багато віршів, поем, навіть казки писала. Як гарно пише про рідну українську природу Леся Українка, природу з дивовижним світом лісу, річки, неба, птахів, тварин, квітів. Як ніжно вона пише про дитину в своєму вірші «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Коли Леся була маленькою, разом з батьками і сестрами посадили сад, маленькі яблуньки, груші і вишеньки.
Леся дуже любила милуватися вишнями, коли вони червоні, достиглі висіли на гілках. Мабуть, згадкою про той сад, про дитячі роки, Леся написала вірш «Вишеньки». Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Всі казки, які слухала Леся в дитинстві, вона пам'ятала. І коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня» про лісову дівчинку Мавку, яка дуже любила ліс та його мешканців, про його друзів, про те, як перемагає добро над злом. Вірші Лесі Українки дуже мелодійні, описові. Ми живемо в Україні. Це наша рідна батьківщина, наша рідна земля, і ми з вами теж її любимо, як любила свою батьківщину Леся Українка. Її пісні, чудову українську мову, яку ще називають солов'їною, та українські традиції. Всі поезії Лесі Українки свідчать про велику любов до рідної землі України. Леся Українка – велика і славна дочка України. Її люблять і пам'ятають в усьому світі. Сьогодні і ми з вами вшановуємо її пам'ять та відзначаємо 152-гу річницю від дня народження Лесі Українки.